І наш народ з особливішим набоженством взиває завжди помочі Пресвятої Богородиці. Недаром ми співаємо в пісні, що не чувано ніколи, що вона не помогла, чи в горю, чи в недолі того земного життя. Тому у тяжких хвилях життя взиваємо до неї помочі, просім її, а вона вислухає нас, бо вона є наша мати. Скажіть мені, що найдорожче на світі? Мама! Дитина може маму забути, а мама дитину ніколи не забуде. Якщо добра ця земська мама, яка то більше добра є небесна мама. Ще Ярослав Мудрий князь, перший в історії Європи, віддав під покров Матері Божої Русь Україну. І з того часу наш народ в особливіший спосіб прибігає під її покров, взиває її помочі. Нехай Пресвята Богородиця вітре нам сльози наші, зігріє наші серця, поблагословить нас, наших дітей, наші родини і всю нашу країну. І все прибігаймо до неї довір'ям тої пісні, що ще не чувано ніколи, що вона не помогла чи в горю, чи в недолі того земного життя. Слава Ісусу Христу! Ви маєте тут Марію, маму. Дехто має дома маму і взиває її, пригадує ті милі події з вашого життя, ту дорогу маму, може її сльози, може її благання, яка, може, переживає. То прийдіть і до цієї мами небесної, помоліться щиро, відкрито, а вона зігріє твоє серце, навітри твої сльози, вона допоможе тобі перенести всі трудності. Нехай Пресвята Богородиця буде вашою покровителькою. Я щиро дякую вам, всім працівникам, які причинилися до цієї невеличкої каплиці, але дуже милої, дуже приємної. Бо тут той, що найдорожче, небесна мама. І нехай Господь Бог всім сотворить многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая,
Всі співаємо, всі співаємо.
Літа, многая літа, многая літа, многая.
О, Україна!
Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за нас.
Ми також ще привітаємо представника Блаженнішого патріарха, який привіз також дарунки, привіз ікони.
Ага, так є.
Блаженніший пам'ятає про нас, про спільноту, пам'ятає про цілісності України, яка є, і, власне, від представника. Прошу.
Високопресвященний Владико, шановний пане генералу і шановний пане Олександре, керівнику установи,
Олександрович.
шановний керівнику установи лікувальної, усі працівники установи і матері, сестри і всі, що перебувають тут сьогодні, отці, духовенство, слава Ісусу Христу!
Ага, а де воно є? А де воно?
Дозвольте в другий день посвяття введення в храм Пресвятої Богородиці привітати всіх, зокрема жінок, тому що серце Марії – це серце не тільки материнське, це також серце дівоче, тому що вона – це та брама непрохідна, яка залишилася тільки для одного царя слави Всесвіту, Господа нашого Ісуса Христа, який увійшов і освятив утробу Приснодівственну і вчинив її просторішою за небо. Тому ми називаємо Діву Марію чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Від імені Блаженнішого патріарха Святослава дозвольте привітати всіх вас із тим святом кожного жіночого серця. Через Діву Марію, споглядаючи її, можемо зрозуміти гідність покликання кожної на землі жінки. Починаючи від найменшої дівчинки і до найстаршої матері, розуміємо покликання жінки, яке є освячувати світ, визволяти його від зневіри. Дозвольте вам передати від імені Блаженнішого образ Христа Милосердного, Сина Діви Марії і Господа нашого, який, прийшовши в цей світ, звільнив його від рабства гріху. Кожен із нас, уповаючи на це на прощення Господнє, на Його милосердя може дістати всі дари оздоровлення, скарби, зцілення від недуг, від злоби, від всяких недоль і щасливо звершити свою земну подорож. Надіюся, що кожному з вас така іконочка дістанеться.
То може беріть, роздайте вже, їм буде приємно від ваших рук.
То може так якраз почну.
Так.
Також Преосвященніший владика приїхав до нас з дарунками для тих, які перебувають засуджених.
Ага. То є Николай передав, знаєте, він вас любить, і Николай передав вам вже невеличкі такі звати.
І перед Миколаєм, будь ласка, це є солодощі, помаранчик.
Лена, здоров'я тобі і скоро додому вернутися. Але з Богом молися, Леночка, добре? Як вас звати? О, ім'я Марія, Матері Божої найкраще. Марійко, молися, добре? Будеш молитися і скоро додому прийдеш. Хай Бог тебе благословить. Заблагословить тебе. Як тебе звати? Марта, так гарно, Марта, будь здорова, щоб Бог додому поміг вернутися. Бог благословить. Як тебе звати? Як? Валерій, Бог благословить тебе, Валерій. З Богом. Ще гарно дуже говорила, щоб ти ще так жила, як ти говорила, щоб в твоєму серці був завжди Ісус, добре? І щоб помагали, що робимо ближнім, то Богу робимо. І Бог все нам нагородить. Благословить тебе. Як тебе звати? Інна, Бог благословить тебе. Додому вернутися щасливо. Як вас звати? Оксанка, така Шевченківська Оксанка, так. Оксана, здоров'я тобі. З Богом жий. Молися і старайся добро тільки творити. Як тебе звати? Я помолюся. Бог благословить. Як вас звати? Наталка Полтавка, так? Наталка, здоров'я тобі, всіх Божих благ. Най Бог тебе благословить, щоб ти додому, що вдома маєш. Бог з тобою. Бог тобі допоможе. Молися. Маєш маму. Бачиш, як тебе звати? Іринчую. Звідки ти є? З Криму. Ну нічого. Здоров'я тобі. Молиться, молишся. Молися, Іринко, добре? Щоб ти додому вернулась. Дома кого маєш? Всі. Вони чекають на тебе. Ти вернешся здорова, зліплена, гарна, з Богом, добре? Бог благословить тебе. Як вас звати? Маринка. Все тобі хорошого. Здоров'я. Вернутися додому. Молитися і старатися робити тільки добро, добре?
Як тебе звати? Марія, ім'я Матері Божої. Амінь. Марійко, молися добре, най Бог благословить. Аби ікону мати на Бога. Я візьму потім я та благословить тебе Господь. Як тебе звати? Вікторія. Звідки Вікторія? Миколаєва, такого гарного міста, так. Молися добре, Бог тобі допоможе. Віриш чи ні? Ну і все, най тобі Бог допомагає. Бог благословить.